Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Раніше у вас було лише два шляхи. Один із них – шлях лузерів. Шлях без прогресу, без шансу стати кращим. Тепер у вас з'явилася третя можливість. І так, що це за шляхи? Ну, перший шлях, ви самі все знаєте, продовжувати нічого не робити, продовжувати пити, витрачати свій час, витрачати свої гроші, незрозуміло на що, або час ваших дітей, водити їх до тренерів, які нічого їм, в принципі, не дають, і просто гасити таким чином свій талант, або талант ваших дітей. Другий шлях – це найкращий шаховий абонемент. Але деякі казали: ой, а що ж, а ми не встигли, а ми почекаємо ще трішечки, коли вже буде новий абонемент, а ваш же він до кінця календарного року. Так, найкращий шаховий абонемент у світі діє на тих умовах, які зараз є, до кінця календарного року. Але з'явився третій варіант. І третій варіант – найкращий шаховий абонемент з моменту придбання на 12 місяців. І тут, як завжди, все, все чесно і максимально прозоро. Для тих, хто встигне першим або першими, будуть найсмачніші, найкрутіші, найкращі умови. Ну, а інші будуть або просто відкладати ще на рік, на два, на три, втішати себе думками про те, що та ми поки походимо до дяді Петі, поки ще щось, та, можливо, мої діти ще не готові, та щось мені є чим зайнятися, добре, не буду прогресувати, ще роки 3-4 побуду лузером. Друзі, як сказав один з людей, який придбав абонемент і пішов тренуватися до нас у школу, він сказав, що я не хочу бути таким, як ото люди. Я зайшов на Chess.com, подивився, у людей зіграно десятки тисяч партій. І рейтинг там 200-300 в них. Я не хочу бути таким самим. Друзі, ось ви подумайте. Ви хочете бути постійним лузером або прогресувати, або щось зробити для того, щоб стати сильнішим, або щоб для того, щоб ваші діти прогресували. Як я вже сказав, щоб потім ви не жалкували і знову не вигадували собі причини, чому поганий я, <laughs> чому ви відкладете це все. У вас є шлях. Все. Час пішов.